Друзі, привіт! Вітаю вас на сорок п'ятому уроці курсу «Проектний менеджмент для початківців». І сьогодні ми працюємо над блоком «Підготовка до співбесіди». І в попередніх уроках ми розібрали, що таке навички та знання та як, як їх визначити, що таке досягнення та результати, як прописувати в вашому резюме саме результати. В минулому році на домашньому завдання було задано створити резюме ваше, використовуючи конструктор. Що сьогодні? Сьогодні подивимося, що таке LinkedIn для пошуку роботи, як заповнити профіль LinkedIn, розширення мережі контактів, активність та робота з рекрутерами на сайті LinkedIn і які ще є сайти для пошуку роботи. Ну і на домашнє завдання я вам дещо запропоную. Давайте почнемо з самого початку. Що таке LinkedIn? Це соцмережа для пошуку роботи. Якщо TikTok та Instagram більш така для розваг, да, то LinkedIn вона більш направлена на пошук кандидатів. Це потужний інструмент для пошуку роботи та для кар'єрного розвитку. Найбільш професійна онлайн-мережа, що налічує понад дев'ятсот мільйонів користувачів. Чому він важливий? Бо допомагає знайти роботу, підвищує вашу видимість серед рекрутерів. Ось це можу прямо, знаєте, підкреслити. Я періодично додаю рекрутерів собі в мережу, не через те, що я щось там шукаю, ну, коли шукала роботу, тоді через це додавала, а й взагалі вони або шукають якихось позицій, у нас є розробники, яким треба робота, або вони щось там навпаки пропонують. І я вам скажу, що в мене багато рекрутерів і достатньо активний профіль. А то ось цього, цієї осені, двадцять четвертий рік осінь, був якийсь період, що мені прям по дві-три, два, дві-три, два, два-три пропозиції в день, ой, в тиждень пропонували розглянути, причому, що я full-time працюю, я не відкрита до пропозицій, я не планую наразі змінювати компанію, але через те, що багато ось рекрутерів, і, і через те, що в мене активний профіль, ось мій профайл десь підкидувався по ходу в мережі, і мені ось пропонували роботу. До чого це? Що це дуже важлива така штука там, для пошуку роботи. Правильно заповнений профіль підвищує ваші шанси бути поміченим серед тисяч інших кандидатів. До чого я кажу, що я працюю, але мій профіль якимось чином був помічений, він десь, мабуть, я не знаю, як саме працює сама мережа, але скоріш, ну не скоріш за все, приблизно знаю, як вона працює. Чим більше ти там активнічаєш, тим частіше ти будеш, тебе будуть показувати. Але давайте по, по порядку.
Давайте спочатку почнемо з заповнення профілю. LinkedIn має певні секції, тут в нас, в мене такі шість секцій. Фото профілю, тут професійне фото на нейтральному фоні, друзі, може бути не професійне, але воно буде, має бути нормальним для роботи. Це не мають бути ноги, рука, не знаю, сідниці. Це має бути нормальне фото обличчя на якомусь нейтральному фоні, тому що це мережа для роботи. Там, ну, якщо ви якусь собачку чи котика поставите, чи дітей своїх, як в інсті як ставлять фотки, ну, типу, сенсу реєструватись немає на LinkedIn. Це має бути ваше фото. Далі там є такий пункт, як заголовок. До прикладу, що можна писати: проєктний менеджер з досвідом в ай ті та управління командами, або просто проєктний менеджер з досвідом ай ті, або поки ви без досвіду, просто project менеджер пишемо, проєктний менеджер, тобто заголовок пишемо. Далі там є така шапочка, це банер, візуальний елемент, що відображає вашу професійну діяльність. Ну, хтось, хто вже досить там, хто знає, до прикладу, і як себе піарити, як себе рекламувати, часто ставить щось, щось там, чи свою компанію, чи свій бренд. Якщо у вас немає нічого поставити, можна просто щось якесь нейтральне поставити, щоб воно... Але дивіться, не ставте, до прикладу, там мініатюрне фото профілю і на банері мільйон картинок, щоб... бо воно загубиться. Ну, тобто, знаєте, фото профілю там має бути чітко видно ваше обличчя, гарно. А якщо це дівчатка, я б вам дуже рекомендувала якась там, ну, не, не вульгарна яр, ярка помада яскрава, але вона має бути підкреслювати ваші там, там і обличчя, і губи, і візуально вас виділяти. Не просто що-небудь ляпнути туди, щоб було для фотки, а щоб класне якесь було. Там, а ось банер, він може бути якогось там нейтрального тону, просто щоби більше акцентувати увагу на фотку. Якщо ви просто ставите фотку, там мільйон кольорів райдуги, а потім ставите банер, і там теж якийсь, я не знаю, мільйон мілких деталей. Дивишся на ваш профіль, якийсь хаос трохи. Ну, не знаю, як на мене, це... Якщо це дизайнер ставить, може ще півбіди. Якщо це проєктний менеджер, це та людина, яка організовує з хаоса порядок робить, ну таке собі. Ну, дивіться, що ви ставите, має бути чітко, ну, якщо не знаєте, що ставити на банер, краще ставити щось нейтральне. Там, <laughs> ну, тому що... Ну, тому що це відображає вашу сторіночку. Далі в нас є блок «Досвід роботи». У кого є досвід роботи, ми його заповнюємо. Ви складали резюме, ось перепишіть з резюме. У кого немає досвіду, можна пропускаємо цей блок. Далі в нас є досвід сертифікати, ось курс по проєктному менеджменту. Я думаю, що крім мого курсу ви ще якісь проходите, де будуть сертифікати, додавайте. Якщо, ну, там платні, якщо навіть і нема платних, а хочеться проходити Якісь курси, куча є безкоштовних, на Prometheus є курси по проектному менеджменту, на Udemy, на Курсері. Можна зайти на мій LinkedIn і подивитися, я проходила різні там курси по проектному менеджменту на Курсері безкоштовні, можна в мене щось підглянути і піти подивитися. Там прямо в мене прописано, що саме я там вивчала, якщо воно вам цікаво, можете теж пройти. Я посилання вам поставлю під урок на свій профіль. Тобто сертифікати можна знайти, навіть не, не обов'язково проходити в якійсь українській школі, прям курс, а, ну, можна і самостійно навчитися, якщо чесно. Було би бажання тут, друзі. А, далі блок про себе, те, що ми робили в позаминулому уроці. Два-три абзаци про ваші професійні навички, сильні сторони. Пам'ятайте, оцей блок має вас продавати. Тобто людина, яка дивиться цей блок, має розуміти, ага, це хтось крутий. Це крутий кандидат, ставимо. Але пам'ятаємо, коли ми пишемо про цей блок, не обманюємо, друзі. Обманювати це взагалі не підходить. Якщо ви обманули там, і вам завтра будуть писати і пропонувати щось по тому, що ви там написали, то післязавтра ви це вже маєте знати, розумієте? Ну, просто там приукрашувати сенсу немає, бо на співбесіді воно все випливе. Далі, коли ми заповнили профіль в LinkedIn, чим займаємося? Розширюємо мережу контактів. Ви або заповнили профіль, або оновили, я не знаю, у вас є профіль, нема. Усіх, у кого немає, треба зробити, бо ви не знайдете гарних компаній. Ні, може ви знайдете, але я вам рекомендую зробити. Шанси пошуку роботи збільшаться, шанси пошуку, е, там, де, де почерпнути інформацію будуть більші, тому що на LinkedIn дуже багато проектних менеджерів вже з великим досвідом сидять і пишуть пости практичні якісь свої, там, ну, зі, свої, зі своїм досвідом. Тобто, чи, ну, якщо ви будете там активні, плюс активність вашого профілю теж дасть вам змогу, там, чи вас швидше помічать, чи ви когось знайдете компанію чи рекрутера. Щоб ви були там швидше помічені, що робити? Встановлювати зв'язки, додавати тут колеги, роботодавці, рекрутери. Я регулярно додаю людей. Коли я там зміна роботи, це рекрутерів, і взагалі періодично їх додаю. Коли, до прикладу, ось у мене був період. Я вчилась на курсах проектного менеджменту, я додавала рекрутерів. ай ті, з ай ті, чисто з ай ті. Далі, перші півроку, коли я вже почала працювати, я зрозуміла, що мені треба дуже багато знань, і я почала додавати всіх проектних менеджерів з досвідом. Прямо до себе, щоб просто вони мені мількали, щоб а, я якусь інформацію в них почерпала. А якщо я їх додаю, я бачу, що у них в стрічці, що вони постять, вони постять якісь толкові пости, я вчусь на їх постах, на, на таких. Тобто я завжди, коли в якому періоді житті я не знаходжуся, я стараюся всі соцмережі переключати на те, що мені треба.
Ну, ось приклад, будь-яку соцмережу, там, до прикладу, такий абстрактний приклад назву, але просто, щоб ви зрозуміли. Наприклад, я починаю бігати. В Інстаграм я підписана на всіх бігунів. Все, я підписана на біг, на бігунів, воно мені маячить, все, я навчилась, до прикладу, бігати, все, мені вже це, там, я вже вмію бігати, я знаю техніку, я все знаю, все, я трошки відписалася. До прикладу, я починаю вчитися там, це зараз я серйозні приклади, як я це працюю. До прикладу, мені не вистачає якоїсь мотивації чи пенделя. Я підписуюсь на всі мотиваційні канали в Ютубі, тобто я оточую себе тим, чого мене не вистачає. Все, я зарядилась, до прикладу, це мені треба було на півроку, все, відписалась. Ну, як відписалась? Підписана, але, до прикладу, якщо в мене там, я була підписана на сто аккаунтів, то залишила там собі, не знаю, десять чи там шість. Да. Е, так само тут. Мені треба якась інформація по проєктному менеджменту, підписалась на проєктних менеджерів, на канали, на YouTube. Тобто, який період я в житті сьогодні проживаю, тим я себе стараюся оточувати. Е, таким чином, я цю інформацію, вона мені сама приходить, розумієте? І тут так само треба про, ну, те, що я вам зараз говорю. Якщо ви сьогодні вчитеся на курсах проєктного менеджменту, постарайтесь не тільки в LinkedIn, постарайтесь повсюди, попідписуватись на те, що вам треба. Хай воно помаячить у вас півроку, рік. Ви таким чином завжди, якщо ви себе іншу всю інформацію не потрібно приберете, а поставите тільки, що потрібна, ну, до вас йшла, ви так швидше навчитесь, розумієте? Ось тому от зараз, коли ви вчитесь на курсах проєктного менеджменту, пододавайте рекрутерів, пододавайте пі емів, пододавайте, попідписуйтесь на компанії великі, зайдіть в Google. Я так робила, зайдіть в Google. Я, до прикладу, не бум-бум була в ай ті, бо я працювала в рітейлі, ми продавали взуття, я знаю, як вибрати баскетбольне взуття вам, я знаю, як взуття для залу, я знаю, що вам для фітнесу треба, я інше все вчила. І тоді я геть не знала нічого про ай ті. Я пішла в Google, написала е, там топ п'ятдесят ай ті компаній України. Вийшло топ п'ятдесят. Я пішла в LinkedIn і підписалася на топ п'ятдесят компаній України. Ну, не п'ятдесят, може там тридцять, але я попідписувалась, тобто, щоб мені мількали новини айтішні, щоб я розуміла, про що ця сфера. Тобто, я не тільки на конкретних людей там когось підписувалась, бо я взагалі нічого не знала, як сліп... Ну, ну, знаєте, там... От вийшли компанії, просто мені треба, щоб в моїй голові було все про ай ті, куди ця сфера йде, як вона розвивається, які там тенденції. І ось якийсь там перший точно рік робочий, в мене було все. Я, ну, просто воно було все для того, щоб я от швидше навчилась. Тому це зараз вам е, теж таке, така порада по встановленню зв'язків. Взаємодія. Лайкайте, коментуйте пости, діліться. Е, теж LinkedIn так як працює. Якщо ви робите лайки чи коментарі постів, то ваш профайл більше під, е, показується, е, ви стаєте більш поміченими, тому це теж важливо. Спочатку ви попідписувались, далі пишіть під постами щось. Е, групи, приєднуйтесь до, до груп. От, до речі, коли я розказувала, що я підписалась на компанії, я так само підписалась на групи.
Повсюди. Я пам'ятаю, я в Фейсбуці настільки груп підписувалась, що я потім, мабуть, якихось три місяця відписувалася, вже пройшов там якісь два роки пройшло, я потім відписалась пару місяців, тому що мені завжди, знаєте, там є такий notification, якісь група щось запостилася. Ось групи те саме, я просто, неважливо де, от мені треба проєктний менеджмент, тоді я що роблю? Я, я все заповнюю проєктним менеджментом. Якщо мені треба англійська, я все заповнюю англійською. Я не дивлюся українською мовою фільми, я не там... Всі мої там девайси, телефони, ноутбук, взагалі все на англійській, там навіть вже давно немає української, не російської. Тобто, якщо мені щось треба, я повністю себе цим оточую. І тільки таким чином, тобто я, я просто, скажімо так, поміщаю себе в то середовище, яке мені допоможе досягти того, що мені треба. Тому ось це так само з групами. Слідкуйте за компаніями, те, що я вам вже розказала, да? Додавайте. Тобто ваша задача е- розширити мережу, зробити, щоб ваш профіль був помітним, пододаватися ось, ось куди я розказую, для того, щоб ви черпали цю інформацію, для того, щоб ви були в цій, цій серед, цьому середовищі. І не лякайтесь, друзі, якщо одразу ніфіга не понятно. Так і буде, бо всі так проходили. Коли всі ми народилися, ніхто не вмів стрибати, правда? Ніхто не вмів стрибати, ми просто повзали. І взагалі ще до повзання треба було дожити. Тому е, взагалі не, ну, як, не розстраюйтеся, що ви одразу все, всі такі розумні, а ви нерозумний. Ну, всі колись не вміли стрибати. Да? Спочатку ми там а, трошки повзали, потім ми трошки ходили, а вже аж скільки почалося це стрибання. Тому всіх з чогось починається, у всіх є цей період, коли е, хтось щось там не знає. Ну, це, це нормальний процес, це просто від, відноситесь до цього як нормальний процес і все. Да, ви одразу буде дуже важко, да, там, ви не будете розуміти, про що мова, там, там якісь будуть інші слова геть незрозумілі вам, якийсь сленг буде, тому що дійсно там ай ті це якась своя каста. Там, я перший час взагалі записувала е, слова, які використовують мої колеги, бо я не розуміла, про що вони говорять. Тому, але, ну, але розумійте, що це нормально, так у всіх було. Ну, ви не перший, тому все окей. Просто треба йти і робити все. Сконцентруватись на тому, що робити, а не те, що там, да, некомфортно, да, важко, да, треба стиснути зуби, да, треба навчатися. Ну, ну, але треба, розумієте, всі через це проходили, тому е, і пройшли, і ви пройдете. Е, значить, про активність, те, що я вже казала, що коментарі, долучайтесь до обговорень, ваш профіль буде підстрибувати в стрічці, ви будете більш помітними. Публікуйте самі щось, пишіть, якщо не знаєте, що писати, а ви підписані на багато компаній, можна перепости робити, якісь хештеги, да, використовувати, якщо будете вже пости робити. Ну, публікуйте кейси чи результати роботи, це вже згодом, але подумайте, що ви можете. Може, ви якусь цікаву статтю прочитали в процесі підготовки до цього.
до співбесіди чи до інтерв'ю, чи знайшли щось цікаве, публікуйте, щоб просто активність ваша підви-, буде підвищена і ваш профайл буде там десь підстрибувати, буде більше показуватися, буде більше шансів на те, що ви знайдете чи вас знайдуть. Ось, коли ми подобавлялися з рекрутерами, класно би з ними працювати. Додаватися, бачите, якась вакансія у когось там висить, пишіть їм, пишіть. Добрий день, я, заці... я проєктний менеджер, я щойно закінчив курси, я класно розібрався в Agile, там, там, мене зацікавила ваша вакансія, пишіть їм. А, <clears throat> значить, от з цим, знаєте, це, мабуть, треба розказати вже через пару уроків, але зараз розкажу і потім теж розкажу. Знову ж таки, я йшла в ай ті, я нічого не знала про ай ті, я вчилася чотири місяці, ось березень двадцять другого року, тире червень двадцять другого, це було там десь чотири місяці, я вчилася, мабуть, по вісім-дев'ять годин в день, шість днів в тиждень. Один день в мене був вихідний, а так я шість днів в тиждень. Як я вчилася, в мене були курси, де там з викладачем, але ці курси три рази в тиждень по, по два пару годин – це нічого. Я просто читала все. Я читала, як працює інтернет. Я читала, як мережа йде з Європи в Америку, як іде кабель інтернетний. Я чит-, я все чит-, я читала все, що можна. Я просто читала. Я, е, і, коротше, не суть. Е, значить, потім, коли я вже це все закінчила, я почала, а, я хочу до цього розказати вам історію для того, щоб підвищити вашу мотивацію і, можливо, дати приклад, можна так робити. Потім, знову ж таки, я не знала компанії, я загуглила топ п'ятдесят компаній ай ті там в Україні. Я подивилася ці компанії, в кінці уроку ми будемо зараз це дивитися. І що я робила? Я йшла на сайт цих компаній, дивилася, чи в них є вакансія проєктного менеджера. Якщо вакансії не було, а було куди написати, було б була кнопочка «Залиште ваше там резюме» чи там бла-бла-бла, я туди писала. Я писала: «Добрий день, я така-то, така-то, я зацікавлена бути проєктним менеджером в вашій компанії». Я, ці, я писала, навіть якщо не було. Чому? Бо а вдруг їм треба буде завтра людина? Я ж то не знаю, розумієте? Я до чого це вам говорю? Що ви не тільки рекрутерам, ви можете взяти і мій приклад. Так, це важко, але, ну, але мені вже треба, розумієте? Тут питання зараз, я не думаю про те, що це важко, це великий об'єм роботи, це весь bullshit, я не думаю, це завжди він буде, бла-бла-бла. В мене одне голове, мені треба, мені треба все, мені пофіг, що там, як там, є у вас вакансія, ребята, нема у вас вакансії, там SoftServe, GlobalLogic, ще якась компанія велика, EPAM, мені не важливо, мені туди треба. Ось в мене таке було, мені туди треба. Хочете ви чи не хочете? <laughs> Це вже інше питання, розумієте? Але мені туди треба. До чого це я вам розказую? Для того, щоб Теж вас трошки замотивувати, щоб у вас була така сама позиція. Оновлюйте профіль. Там є така штучка Open to Work. Поставте, будь ласка, що ви відкриті до роботи. І регулярно оновлюйте розділ досвід роботи. Що це значить регулярне оновлення? Друзі, якщо ви навчаєтесь на курсах і те, що у вас якийсь період, до прикладу, як в мене, я кажу, чотири місяці активно навчалася, то на першому місяці те, що я знаю, і на третьому це різні штуки, да, тому що я щось в себе вкладаю. В мене там додаються курси, які я навчилася, ще щось, ще щось. Так от, я про те, що регулярно оновлюйте цей розділ, тобто дописуйте. Беріть участь у онлайн-подіях, дуже багато всякого онлайн-вебінарів, зустрічі. От коли ви попідписуєтесь на ком-, на компанії, на групи, на людей, вам будуть пропонуватися ці зустрічі. Ну, тому дуже всього багато, там теж можна і з людьми познайомитися, і про вакансію дізнатися, і знань почерпнути. Відгукуйтесь, відгукуйтесь на сайт, ну, чи шукайте вакансії через LinkedIn, надсилайте заявки. Так, рухаємося далі. Е, е, да. Окрім LinkedIn, які ще є сайти, де ай ті-спеціалісти шукають роботу? Djinni – одна з найпопулярних платформ для ай ті-спеціалістів. Е, на домашнє завдання я вам тут підготувала, а, зараз слайд після. На домашнє завдання я вам підготувала яку задачу. Зараз ми повернемося, я трошки пострибаю. Створення профілю LinkedIn, завантажити фото, заповнити повністю все, почати розширювати свою мережу контактів, додаванням рекрутерів, експертів, пі емів, там, приєднуйтеся в групи. На домашнє завдання я вам попрошу зробити все по LinkedIn. Але, друзі, друга ще мережа, де теж я би вам рекомендувала, це Djinni, створити профіль. Зайдіть, будь ласка, на Djinni і створіть теж там профіль. Резюме ви робили в минулому уроці. Інформація у вас вже є для заповнення, тобто ви і LinkedIn, і Djinni вже можете заповнити, тому що це одна з найпопулярних теж е, платформ. Ось, до прикладу, мене моя компанія знайшла через Djinni. В мене було тут резюме і було тут резюме. Вдвох. Не резюме, вірніше, два профілі заповнених. Ну і плюс я ж нагло писала в компанії. Хочуть компанії чи не хочуть, я писала. <laughs> Тому, е, ось, тому я вам рекомендую, я щось забулась про Djinni написати в домашку. Оці два зробити. Третє, ще що, D O U, можна там знайти роботу, Work точка U A, робота точка U A, так, але ось сконцентруйтесь на цих двох, от поки що. Там теж можна, буде, не буде ну, гірше, але ось ці два прям такі, там, де ну, більше шансів, що або ви когось знайдете, або вас виловлять. Тому ось у вас є дві, два таких сайти. І, і на домашнє завдання, будь ласка, заповніть свої профілі і, ну, повністю як, як там потребується. І те, що я вам розказувала про компанії роботодавці. Можна знайти на сайт D O U крапка U A, ось тут є робота, і бачите, тут є рейтинг компаній. Чому я це вам показую? Це сайт, який показує українські компанії. Тут можна подивитися там, що це? Коротше, про компанію інформацію, і якщо ви, до прикладу, там такий самий завзятий, такий самий завзятий <clears throat> людина, як я, то можна зробити так само. Ось це, це теж тут великі компанії українські, де можна просто або шукати, чи в них є відкриті вакансії, і посилати туди. А ми, окрім вашого резюме, друзі, після цього року поки що ми нічого нікому не відсилаємо. Просто, я, я вам не заздалегідь кажу, тому що поки що відсилати ще рано. Нам ще треба адаптувати до вакансії ваше резюме, нам ще треба написати мотиваційний лист до цього. Тому, будь ласка, після цього уроку ми нічого не відсилаємо. Після цього уроку ви заповнюєте тільки LinkedIn і Djinni профайли. Все. І взаємодійте з рекрутерами, додаєте пі емів там собі в LinkedIn, підписуйтесь на ті компанії, нічого не відсилайте. Просто якщо просто так пуляти одне і те саме ваше резюме у ці всі компанії, ну, така собі ідея. Можна це зробити, але це не сама крута ідея. Крім того, треба ще адаптувати під кожну вакансію і написати супровідний лист. І тоді буде якийсь результат. А просто так пульнути всім одне і те саме, ну, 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 коротше, я вам так не рекомендую. Тому ще раз. Зараз я вам просто показала, де можна знайти рейтинг компанії, або просто загуглити, або на довго подивитися, да? І яким чином і де шукати ці вакансії. Але поки що ви нічого не відправляєте, тому що на домашнє завдання ще раз LinkedIn заповнюємо профіль і Djinni заповнюємо. Все. На цьому в мене все. <clears throat> Сайт, Інстаграм, Телеграм, методичка, яка є конспектом всього того, що я тут вас розказую. Я сподіваюся, що ви вже її придбали. Таким чином віддячили мені за мій курс, який я по ранках в п'ять ранку записую для вас. Е, так, отже, на цьому в мене все. Е, побачимося на наступному уроці. Ми будемо на наступному уроці робити якраз оцей мотиваційний лист і адаптувати вакансію до посади. Е, дякую за увагу, лайк, підписка, коментар, буду вдячна. Все, будь ласка, робіть домашнє завдання якісно, для того, щоб збільшити ваші шанси на успіх і на те, щоб ви класно пройшли співбесіду у хорошу, гарну компанію.